Руслана Цицюра «Тут його не чекають». Сергій пакував речі. На ходу, можна сказати, хапав лише найпотрібніше. Хотів устигнути, поки Світлана з роботи не повернулася. Встигнути якомога швидше втекти від дружини, від дітей і розпочати нове життя. Уже стояв на порозі з валізою, як з ліфта вийшла Світлана. «Ти куди?» – здивовано запитала чоловіка. «Іду до іншої жінки». Випалив на одному диханні. «В нас із тобою більше немає нічого спільного. Нічого!» Не дивлячись у вічі дружини, різко розвернувся і побіг сходами вниз. Швидкі кроки ставали дедалі тихішими і враз рипнули вхідні двері під'їзду. А Світлана все ще стояла на порозі, спантеличена і дещо розгублена. Нічого спільного? Подумки ставила собі запитання. А діти? І навіть зараз жінка думала лише про одне – як пояснити Дмитрикові й Оленці, що тато їх покинув. Сергій сів в автомобіль. З полегшенням видихнув: ну, нарешті, швидше б до коханої, до Наталки і розпочати нове життя. А минуле? Спалені всі мости, ніби й не було його, цього минулого. Замолоду Сергій мав багато дівчат. Якісь затримувались у його житті трохи довше, інші лише декілька годин. Одружуватись не квапився. Був упевнений, дружину потрібно вибирати, як кажуть, до життя. Дбайливу, віддану, господарську. А такі чомусь Сергієві не траплялися. І раптом у його житті з'явилася Світлана. Познайомився з нею на весіллі друга. По-дитячому наївна, проста й водночас інтелігентна, надзвичайно вродлива дівчина відразу полонила серце Сергія. І вже за декілька місяців він запропонував Світлані вийти за нього заміж. Дівчина погодилась. Сергій був, як кажуть, на сьомому небі від щастя. Одне за одним народилися в подружжя діти. Є квартира, авто, робота високооплачувана, і батьки, і її, і його допомагають. Чого ж іще треба? Життя, як кажуть, вдалося, і Сергій був упевнений у цьому.
Декілька років тому в їхньому офісі з'явилась Наталка. Приїхала вона із сусідньої області за скеруванням. Е, мала жінка маленьку доньку, яку залишила вдома з мамою. Ото й усе, що знали про нову співробітницю колеги. Наталка була компетентною працівницею, яку всі цінували і дуже часто на прохання керівника залишалася після роботи. Тоді і зблизились вони з Сергієм. Не такий вже й молодий начальник, як хлопчисько, закохався у свою підлеглу. Планів на майбутнє з Наталкою Сергій не мав. Жив, як кажуть, сьогоднішньою зустріччю. Але жінку такі стосунки згодом почали не влаштовувати, і вона поставила умову: або залишаєш сім'ю та переїжджаєш до мене жити, або розходимось. Кидати сім'ю чоловік не мав наміру, так і сказав про це Наталці, а вже за декілька тижнів на колінах просив у неї пробачення. «Не можу я без тебе», – визнав. На початках усе в них було так, як і раніше. Сергій не шкодував для Наталки нічого. Купував їй одяг, водив у ресторани. Двічі на рік вони їздили за кордон на відпочинок. Про дітей, а тим паче про колишню дружину, чоловік і думати забув. Тільки коли навідувався до своїх батьків, мати дуже просила, щоб повертався в сім'ю. Поки не пізно, сину, спам'ятайся, вмовляла жінка. Дмитрик он щоразу, коли приходжу до них у гості, про тебе запитує, чекає. Дратували Сергія ті материні балачки, тому й навідуватись до батьків почав рідше. А якось перед Великоднем, коли Сергій в офісі переглядав пошту, під руки потрапила листівка. Розкрив вітання зі святами й підпис «Дмитрик та Оленка». І наприкінці великими літерами старанно виведено «Ми тебе чекаємо, татку». Щось наче йойкнуло всередині. Сергій навіть усміхнувся, згадавши дітей. Дмитрика, який так схожий на нього й Оленку, та хоч і дівчинка, завжди бігла до татуся із радощами своїми, із образами. Ще раз поглянув на листівку. У голові навіть майнула думка взяти бодай на день дітей, піти разом на каруселі, у кафе, але враз згадав про Наталку, знав, що вона цього не дозволить. Дуже вже ревнувала Сергія до його минулого, хоча хіба діти це минуле? Чоловік закрив вітальну листівку і заховав у шухляду.
Згодом іще не раз згадував чоловік про цю листівку, але до дітей таки не йшов. Не раз петляв глухими вуличками, оминав, старався навіть не їхати повз їхній будинок, чи то боявся тієї зустрічі, чи хотів викреслити їх зі свого життя назавжди. Сергій і сам цього не розумів, та й зрозуміти, мабуть, не намагався. Від матері дізнався новини, що Дмитрик закінчив навчальний рік із похвальним листом, а Оленка захворіла, десь застудилася. Від матері й довідався, що Світлана, колишня дружина, вийшла заміж. Ой, Сергію, Сергію, із сумом говорила жінка, пошкодуєш ти, дуже пошкодуєш, але буде пізно. Та що там говорити? Уже пізно. А мати тоді, як у воду дивилася, не склалося в Сергія життя з Наталкою, та й стала вона якоюсь зовсім іншою, корисливою, агресивною, егоїстичною, а може й була такою, але засліплений коханням чи радше тимчасовим захопленням, Сергій цього не помічав. А якось увечері після роботи чоловік вирішив заїхати до дітей. Тепер йому байдуже, буде сердитись Наталка чи ні. Та і їй, здається, теж однаково, уже он півроку живуть, як чужі. Довго стояв Сергій під вікнами будинку, усе думав, що має сказати, як повестися, та й, мабуть, є ж у квартирі й той чоловік Світланин. Але що Сергієві до нього? До своїх же він дітей прийшов. Уже біля дверей декілька хвилин переминався з ноги на ногу, прислухався. За дверима було чути сміх. Натиснув кнопку дзвінка. Двері відчинив Дмитрик. До цього радісне обличчя хлопчика раптом стало здивованим. Він покликав сестричку. Оленка теж якось дивно дивилась на тата. Слова ніби застрягли в горлі. Ця хвилина мовчанки усім здалася вічністю. Сергій спробував усміхнутись і розгублено, навіть трохи винувато, простягнув пакет із солодощами. Діти й далі стояли спантеличені на порозі. Сергій збіг сходами, навіть не попрощавшись. Зрозумів, тепер тут його вже ніхто не чекав.